Доброго ранку, докторе! Сьогодні ваш перший день у польовому шпиталі 3-ї медичної бригади. До нас надходить багато пацієнтів із різними пораненнями, але ми не можемо прийняти їх усіх. Ваше завдання – вирішити, хто з них потребує невідкладного лікування, а іншим доведеться відмовити. Успіхів! Ну а вам мовляє канал Каскад Сандри, і сьогодні в нас доволі цікавий інді-проект від українських розробників. За це я дякую таємній кімнаті, без них я б не натикнувся на цей проект, на цю гру. І без зайвих слів будемо розпочинати. Ми вже перебуваємо у польовому шпиталі, і гра має мінімум активностей. Ми маємо все вичитувати, ну і в принципі ви зараз все побачите, що саме. У нас є умовні пацієнти. Чому умовні? Тому що зараз у нас іде навчання. Це манекен Генрі. Тут вказується звання, дивізія, вік, стать, характеристика, поранення і тому подібне. Також далі присутній медичний огляд і досьє. Досьє – це судимості, це, власне, все, що з цим пов'язане. Медичний огляд, ну логічно, що це таке. Це теперішній стан пацієнта. І чи йому загрожує небезпека, чи ні. І по цьому усьому ми маємо визначати, чи залишати на лікування цю особу, чи ні. Щоденно, після того, як ми будемо їх виліковувати, у нас буде ось такий звіт, що сталося з пацієнтами і тому подібне. Ну і разом із цим відбуваються події у часі теперішньому, тому що війна відбувається у 40-му році. Так, події типу не в нашому світі, а в якомусь схожому, але ви зрозуміли, 40-й рік, і паралельно з цим у нас теперішнє, де ми можемо розглядати історії хвороб, те, що тоді відбулося з пацієнтами, і такий прикол, що у минулому ми можемо дізнатися, що сталося з пацієнтом після операції. Тобто, ну, день, тиждень, місяць, не більше того. А ось тут ми можемо узнати подальшу долю на роки уперед, до сьогодення. І як на мене, це доволі цікаво. Навіть якщо ми когось вилікували, це не означає, що він проживе довго, <laughs> в залежності від того, наскільки в нього є інстинкт самозбереження. Ну і наш лікар веде ось такий щоденник. Сьогодні я вперше потрапив до польового шпиталю 3-ї медичної бригади. Умови тут сильно відрізняються від того, із чим мені доводилось працювати у столиці. Добре, що Майкл зголосився мені допомогти. Не знаю, чи надовго я тут застряг, але сподіваюся, що мені не доведеться шкодувати про свій вибір. Ну і списки пацієнтів. Перший пацієнт, ну, манекени. Це було навчання. Доброго ранку, докторе! З приводу вашого звернення до штабу щодо покращення умов праці, на жаль, ми вимушені вам відмовити. Ми з великими труднощами домоглися встановлення двох додаткових ліжок на стрільбищі, але після цього наші руки зв'язані. Нагадую, що ви можете зробити 3 запити до Генерального штабу на день. Успіхів! Стосовно цього, у нас є 3 доступні запити. Родинні зв'язки нам відкриті відразу. Тобто ми можемо подивитися, хто у пацієнта який статус, подружжя, діти і тому подібне.
А от медичний огляд і досьє – це вже справа така, що потребує запиту. Тобто у нас цього немає. І виходить, що інколи, навіть якщо ми пацієнта відправляємо на лікування, якщо ми не зробили медичний огляд, не отримали його, то пацієнт може загинути. Я вже вдруге це перепроходжу. Не в плані того, що щоб ліпше було орієнтуватися, в плані того, що я хірово записав перший огляд летсплей. А тут що взагалі? Давайте по порядку. Амелія Дойл, молодший сержант, інженерна бригада, вік 24. Характеристика. Втратила батьків, коли їй було 16. Майстерня, яку вона успадкувала від батька, була знищена під час бомбардування на початку війни. Просила передати, що рада опинитися у доктора Тейлора. Поранення, ушкодження ока, підозра на опік від іскри під час зварювання. Забігаючи наперед, око у неї у порядку. Якщо ми відкриємо медичний огляд, то статус у неї задовільний і око у неї у порядку. Вона не одружена і є молодша сестра Емілі Дойл. А стосовно досьє, у неї немає судимостей, у неї лише була судова справа за те, щоб забрати собі автомайстерню свого батька, тому що її хотів собі забрати її дядько. Він тут не вказується, але в неї ще є дядько. Ну і молоді батьки, що померли. Її ми не будемо лікувати, у неї все нормально. А от далі Вікторія Вільямс. Медична бригада, вік 22 роки. Рано вийшла заміж за офіцера Річарда Вільямса та народила від нього сина. Після початку війни не змогла винести очікування чоловіка та відрядилася вслід за ним на фронт, залишивши сина під доглядом своїх батьків. Поранення, травми ноги та тулуба від вибухового удару. Намагалася врятувати пораненого солдату на полі бою, коли поблизу розірвався танковий снаряд. Ось тут уже ось, власне, цей підпис треба ставити. На один менше стало. І тепер у нас є обстеження. Тяжкий стан, критична втрата крові, численні набряки тулуба, переломів немає. Необхідна ампутація правої ноги. Тут лікування обов'язково. І за першим проходженням ось цього чувачка я відправив на лікування. Ось ці прекрасні крики на задньому фоні. Я відправив його на лікування, але в мене не було вже запитів. Тобто тут зрозуміло, що в нього скарги на головний біль, нудота, слабкість, втратив тяму під час марш-кидку. Тобто з ним щось не гаразд. Але я не знав, що саме, тому що я не провів медичний огляд. Зараз подивимося, чи це щось поміняє. Стан стабільний, температура вища за норму. Загальний аналіз крові показує підозру на невідому вірусну хворобу. Рекомендується відпочинок та догляд. Того разу я його лікував, але цікаво, чи зараз щось зміниться. Характеристика. Безробітній, потрапив до армії з першим призовом. У загоні відомий як запеклий азартний гравець. Отримав прізвисько Ренді Два Тузи. По родині є мати, батько мертвий, є син і є жінка.
І давайте ще досьє. Досьє я не читав також, як і медогляд. Склад злочину. Дрібна крадіжка. Передбачено покарання від 10 до 20 годин виправних робіт в залежності від вкраденого майна. Примітка. Стверджував, що всього лиш повертав картковий борг. Справу перекваліфіковано. Дрібна крадіжка, азартні ігри, вирок 30 годин виправних робіт. Ну тут нічого такого. Інколи досьє нічого не дає, і його на лікування потрібно відправити. І все ж таки це не дало ніякої користі, навіть якщо ми його обслідкували, деякі пацієнти навіть при лікуванні можуть померти. Помер від раптового зростання температури тіла під час лікування. Можливо, нам треба було його не чіпати. Можливо, просто треба було його на відпочинок відправити. Але не знаю навіть. Ну, а Вікторія Вільямс, до речі, в неї є ще син двохрічний, забув там подивитися. Ампутація пройшла успішно, пацієнтка йде на покращення. Ну і Амелія Дойл виписана зі шпиталю. Щоденник, 10 липня. Дуже складно слідувати медичній клятві, коли ми не можемо прийняти усіх. Рук не вистачає, але я не звинувачую тих лікарів, що не їдуть на фронт. Після того жахливого бомбардування шпиталів під час облоги Мейна на Вестрі, я б і сам подумав би, що варто лишитися в тилу. Один із пацієнтів сьогодні помер за дуже дивних обставин. Можливо, варто більш детально вивчати подібні випадки. Шпиталем ходять слухи, що в мене були стосунки з пацієнткою, і ніби я не став її приймати через розлуку. Які нісенітниці. Амелія говорила, що дуже рада саме у нас лікуватися. І буквально через оцю одну строчку, одну фразу тут і пішли ось такі плітки. Так, підписуємо звіт. На сьогодні все. Доброго ранку, докторе! Сьогодні ми до вас направили особливого пацієнта, ветерана війни за незалежність. Сподіваємося, що ви проявите до нього належну повагу, незважаючи на обставини. Щодо завантаженості Генерального штабу, 3 запити, як і зазвичай. Успіхів. А горіть ви огнем. Так, тепер тут Річард Вільямс. Я відразу це помітив ще за першого проходження. Це чоловік минулої пацієнтки, котрі ампутували ногу. Якщо подивитися родину, то тут є Вікторія Вільямс, це вона і є, і їх дворічний син. Характеристика: офіцер у третьому поколінні. Народився, вчився та виріс, щоб служити. Завжди відрізнявся дисципліною та результативністю, чого вимагав також від своїх підлеглих. Поранення. Вогнепальне поранення у праве плече. Провів на полі бою 22 години після поранення, після чого був евакуйований. Ще дещо хочу... Вілл Вільямс. Запам'ятовувати потрібно також імена деякі.
Ну, це не те, що дуже допомагає при лікуванні, але це такий дає непоганий бонус, коли ти хочеш розібратися з чимось. Там далі ви зрозумієте, про що я говорю. Медичний огляд, стан у нього критичний. Я просто хочу подивитися, що по чому. Стан критичний, все решта в нього нормально, по досьє і... Мені більш цікаво подивитися, що там з ветераном буде. Майкл Шепард, молодий сержант. Блять, молодий. <laughs> Молодший сержант, 28 років. Водій санітарної вантажівки 25-ї бригади. За хоробрість та самовідданість під час бойових дій був двічі нагороджений відзнакою за мужність. Поранення. Чисельні осколкові поранення. Без тями. Конвой однієї з вантажівок, якого він керував, втрапив у засідку. Вантажівка підірвалася на міні при спробі відступу. Тут. Я вже не пам'ятаю. Стан критичний. 30 осколкових поранень, 2 поранення голови, 3 в районі грудей, 6 в районі живота, 1 лівої ноги. Негайно потрібна операція. Критична втрата крові, необхідні переливання. Прийняті групи перша та друга мінусові. Його також лікувати. А в першого, до речі, там йшло зараження, окрім критичної крововтрати і стану, в нього ще й пішла інфекція. Так, Майкл Шепард. І тепер Джеремі Льюіс. От його я не читав, на нього вже не вистачило медогляду. Тому що я спочатку проходжусь по пацієнтам, по характеристиці і пораненню, а потім вирішую, на кого витрачати запити. Ну а зараз я все одно переграю, то чому би і ні. Це останній пацієнт, якого я ще лікував, а далі вже буде така невідомість у мене. Ветеран війни за незалежність у відставці, за його словами, вирушив на фронт вслід за своїми трьома синами, щоб переконати їх повернутися додому чи хоча б побачити їх в останній раз. За заслуги перед батьківщиною Генеральний штаб готовий зняти обвинувачення, якщо містер Льюіс погодиться покинути зону бойових дій. Поранення. Звихнення лівого плеча у результаті спротиву при затриманні. Воно це, власне, і не за синами побіг. Склад злочину. Незаконне проникнення на військовий об'єкт у військовий час. Передбачене покарання. Арешт на 15 діб. Штраф у розмірі 600 гардських марок. Вирок не винесено. Ну і по медогляду в нього все окей. Стан стабільний, звихнення плечового суглобу з перелому великого горбика плечової кістки. Рекомендовано оперативне лікування. Ну, з ним все буде окей. Так, Річард Вільямс. Операція успішна. Пацієнт іде на покращення. Майкл Шепард. Операція успішна. Пацієнт опритомнів. І деякі пацієнти навіть залишають нам отакі листочки.
Ви знали, що у вас дуже популярне прізвисько, докторе? Ви вже другий Тейлор, якого я зустрічаю. <laughs> Ну і виписано і доставлено до найближчого населеного пункту. Джеремі Льюіс. Не це вижив, вижив і вижив. Ну, а тут замість того, щоб вмер, написано сконав. <laughs> Чомусь мене це смішить. Все. З ними покінчили. Так, ну і тепер ми проходимось по пацієнтам, котрих ми лікували. Тобто ми можемо дізнатися долю пацієнтів, котрі у нас були у шпиталі. Власне, Амелія Дойл. Відривок з буклету Дойл Мобіл 100 років. У 40-му році Амелія Дойл повернулася до рідного Надалю, котрий заново відбудувався після війни. За державною програмою допомоги ветеранам вона отримала грант на відновлення родинної майстерні, а вже через 3 роки відкрила другу. У 77-му році після нетривалої хвороби помер чоловік Роджер. Вона вирішила повністю передати компанію, а на той момент вона нараховувала 35 майстерень по усьому світу, сину Альфреду, котрий 11 років займав позицію керівного менеджера, та вирушила у кругосвітню подорож. Зараз Doyle Mobile – міжнародна компанія, що надає широкий спектр послуг з обслуговування та ремонту автомобілів та сільськогосподарської техніки, що має більше 100 майстерень у 9 країнах світу. Секунду, я можу помилятися, Роджер. Це не... Секунду, секунду, секунду. А, ні, це Майкл. Ні. <laughs> Мені здалося, що ми когось лікували схожого на Роджера. Так, ну вона вижила. Мало того, що вижила, такий бізнес непоганий зробила. А якби вона вмерла, то все б це сконало би у літах. Вікторія Вільямс з брошури благодійного фонду «Надія на перемогу». Засновниця фонду Вікторія Вільямс знає про проблеми ветеранів на власному прикладі. Вона пройшла через війну. Під час битви поблизу селища Ріверчорч вона намагалася врятувати пораненого солдата, коли поряд розірвався тановий снаряд. В результаті лікарям довелося ампутувати ногу. Але вона не здалася. За проявлену хоробрість Вікторія отримала орден відваги. Її чоловік, капітан Річард Вільямс, теж отримав поранення, але підтримка та любов дозволили їм подолати усі труднощі. Її батько Девід довго боровся проти іншої хвороби – раку. Не дивлячись на прогнози лікарів, йому вдалося прожити на 2 роки довше. Коли його не стало, кошти, які він заповів дочці, Вікторія використала на заснування фонду «Надія на перемогу». Бачимо, що з нею також все стало добре. Це є. А, до речі, ще хочу подивитися, чи помінявся стан у неї, тому що зазначається про сина. Ні, не додалось тут не подружжя, не діти. Окей, тоді сюди, напевно, заглядати і не будемо. Все закрили. Річард Вільямс.
Чоловік її. Лист до Генерального штабу Айбузильського округу від Віла Вільямса. Лютий 52-го року. Йому син його. 14, по ідеї, років. Шановний майоре Гаррінгтоне. <laughs> Не знаю, чи це відсилка, чи ні. Дякую за ваш лист та увагу, приділену в зв'язку зі смертю мого батька. Він був хороброю та відважною людиною, а його орден відваги, що він отримав у битві на Вестрі, я буду дбайливо зберігати серед інших родинних реліквій. Однак я змушений відхилити ваше щедре запрошення на безкоштовне навчання у військовій академії. Справа в тому, що я обрав іншу долю. Я стану інженером. І, можливо, вам це здаватиметься дивним, але мої батько та мати з гордістю прийняли цей вибір. Бажаю вам мати стільки ж сил підтримати рішення своїх онуків, а не нав'язувати їм бажання приймати участь у м'ясорубках, що ви передаєте із покоління в покоління. Ну, а тут ми бачимо, що Річард помер 12 років опісля цього. Не знаю, за яких обставин. Але його син вирішив обірвати традицію вояк і не став сержантом у четвертому поколінні, а пішов на інженера. Справу закрито. Майкл Шепард, молодший сержант. Чомусь мигає час від часу родина, напевно, через те, що я її не дивився. Із вступної промови на відкритті щорічного ралі Люд Сан Константин 78-го року. На жаль, минулий рік закінчився трагедією. Як багато хто із вас знає, автокатастрофа забрала життя п'ятиразового призера ралі Люд Сан Константин Майкла Шепарда. Він був видатним гонщиком та героєм війни. Він зробив неоцінений внесок задля популяризації ралі на вантажівках та встановив два світових рекорди. Тому для нас честь оголосити, що ралі Люд Сан Константин присвячується пам'яті Майкла Шепарда. Ну і тут він помер по проходженню 38 років, проживши доволі 56 років йому було. 66. Математика — це не моє. І якось так. Я, напевно, на цьому зупинюся. Гру я буду проходити. Ну, для себе, як мінімум. Чи буду я проходити її на летсплеї? Оце я хочу, щоб ви сказали мені у коментарях, щоб ви показали це вподобайкою. <laughs> Давайте зроблю як інші ютубери. І якщо набереться тут 45 лайків вподобайок, то я буду і надалі робити летсплеї по цій грі. Гра коротенька, а тому чом би і ні. До того ж від українських розробників. А вам, мовляв, канал Каскад Сандри. І до наступного разу.